Доброго дня! Перед вами настільна пила Einhell. Модифікація TC-TS 820. Ця настільна пила економ-класу, яка дозволяє розпилювати древесину висотою до 43 мм. Ну, ось бачите, висота тут не регулюється. Скажімо так, як її виставили, так і виставили. Але тут регулюється нахил. Бачите, якщо ви подивитесь сюди, можна шляхом змінювати кут пропилу. Так, куди ми там? Добре. Раз фіксуємо. Раз. Ось так, змінили. Ставимо назад. Зафіксували з двох боків. Ну, кнопка включення, виключення. Це все зрозуміло. Що іде диск, до нього ставиться ще пиловідведення. Ось так кріпиться і ставиться. Крім того, диск має внутрішній розмір 16 мм посадочний. Дуже цікавий такий розмір. Зовнішній на 200 мм. Іде в комплекті диск на 24 зуба. Так, що ще хочу сказати. Дуже схоже на плиткоріз такого ж самого конфігурації. Але він цей призначений для різу деревини. Що можна про ньому ще сказати? Так, якщо ви подивитесь зверху, то тут є ось такий паралельний упор і кутник який. Паралельний упор кріпиться ось такими зажимчиками. Як на мене, ці зажимчики досить надійні. Паралельний упор алюмінієвий, він не буде у вас ржавіти. Сама поверхня, ну, звичайне, я так розумію, залізо пофарбоване. Так, є захист на диск, який фіксується оцим таким болтом. Є в комплекті ось такі два ключі для відкручування і фіксації диску. І є отакий штовхач, ну, деревини, то, що ви пиляєте. Ну, дуже коротко, дуже проста. Я думаю, що можливо навіть і надійна техніка, тому що ламатися тут особливо нема чому. Ну, крім двигуна. Але двигун, якщо зараз подивитися, він запускається досить тихо.
Дуже тихенько працює. У мене претензій по двигуну немає. Ну, будемо сподіватися, що гарантія, яка дає Einhell, вона реальна, 2 роки на цю техніку. Ну, звісно, ця техніка не для промислового використання, а для використання в домашніх умовах. Тому не забувайте її, не перегрівайте. Все воно працює, але не перегрівайте. Ну, ось такий дуже коротенький огляд техніки Einhell. До побачення.